Юрій Улітенко захищав Запорізький напрямок у складі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Брав участь у боях під Оріховом і Щербаками. Командир відділення сухопутних військ. Важке поранення отримав восени двадцять другого при мінометному обстрілі ворогом українських позицій.
Спочатку мене в плече, а потім від плеча вже в позвоночник. То руки, ноги не, не працюють, тільки голова.
Лікування і реабілітація у різних клініках країни тривали понад рік. І наприкінці двадцять третього Юрій повернувся додому. Весь цей час разом із ним була його дружина Вікторія. Подружжя проживає на першому поверсі багатоповерхівки. І чоловік, у якого перша група інвалідності, до цього пересувався на візку в основному по своїй квартирі.
Відкрила інтернет, задала от таку е, пропозицію е, зробити, ну, як, зробити підйомник для ветерана війни. Е, і мені видало от зразу перше от, Рубікон Воля.
Рубіконівці взялись допомагати ветерану, обміряли під'їзд, аби підібрати необхідний підйомник, і оголосили збір коштів у своєму фонді. Зібрали близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Це все були невеликі донати, це тисячі людей з усієї країни е, хотіли допомогти. І для нас е, ми вважали, що найголовніше – це зібрати кошти для того, щоб дати можливість людині вийти з дому. Але на цьому об'єкті ми стикнулися з тим, що е, мешканці перешкоджали його встановленню.
Активісти Рубікону об'єднали зусилля з громадськими діячами, районною адміністрацією, благодійними фондами, ветеранською службою міста. На зборах із мешканцями будинку роз'яснювали необхідність такого підйомника, обговорювали з ними місце його розташування і доцільність робити окремий вхід.
Прохання віднести з розумінням, зрозуміти, що у вас живе ветеран, зрозуміти, що це може знадобитися, як я казав з самого початку, вам, вам може знадобитися цей підйомник, не тільки ветерану. Безбар'єрність стосується кожного взагалі. Тому, будь ласка, давайте якось один одного чути.
Приїздили і до Юрія в гості, висловити підтримку та вдячність за його мужність і жертовність заради України.
І надати вам отаку відзнаку від виконавчого комітету за підписом секретаря Запорізької міської ради. Це орден пошани за великий внесок в розвиток міста Запоріжжя. Що ми кожного дня маємо змогу працювати в місті Запоріжжя. Наші діти ходять до школ, навчаються в місті Запоріжжя. Завдяки вам це відбувається. Тому дякую вам, що ви в нас є.
Спасибо.
Олені Швець, директорці департаменту з питань ветеранської політики, подружжя розповіло, у нерухомого і прикутого до ліжка Юрія почались проблеми з функцією легенів.
Почему сам откашлялась?
Ну, це із-за довгої трахеостоми, оце збирається жидкость, а так як
Да.
Із-за лежачого
він, да, і лежачий.
И сейчас, сейчас неизвестно, что там.
Олена Швець пообіцяла докласти всіх зусиль, аби поставити підйомник у під'їзді, де проживає Юрій.
Всім-всім велике дякую.
Дякую вам. Мешканці цього будинку Не звикли до нових реалій сьогодення і в прифронтовому місті Запоріжжя і України в цілому, але станом на зараз більшість мешканців проголосувала за встановлення підйомника.
Спільними зусиллями мети вдалося досягти. У під'їзді на сходинках встановили спеціальний електропідйомник.
Я зможу тепер виходити на, на подвір'я і зможу ж е, хоч вибратися в лікарню.
Доїхати на візку до лікарні.
Да, лікарня тут недалеко.
Общатися з друзями, в кінці кінців. Бо не, ну, не кожен прийде до нас додому. Ми можемо сісти в нашу машину і поїхати, і покататися просто.
Ось ветеран повертається з прогулянки і за допомогою дружини піднімається до своєї квартири.
Ні, ні, швиденько, надо.
Це показник, що можна зробити, коли об'єднати зусилля. Коли є активна громадська організація, коли активна, без перебільшення, ветеранська спільнота і залучення районної адміністрації змогли реалізувати проєкт, який, ну, йшов, скажімо так, з перепонами.
Найближчим часом рубіконівці планують встановити у Запоріжжі для ветеранів ще два підйомники. І вони сподіваються, що місцеві жителі вже не будуть перешкоджати цьому. Адже через непорозуміння і байдужість процедура встановлення обладнання для Юрія Улітенка розтягнулась на три з половиною місяці. Ольга Ларіонова, Аліна Мельничук, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.